Затор на Білгородському шосе в обидва боки, з розбитим бампером посеред дороги Kia Optima. Близько десятої ранку білий легковик, який рухався в бік П'ятихаток, зіткнувся з «Фольксвагеном Джета». Той виїжджав із прилеглої вулиці, розповідає слідчий обласного управління поліції Сергій Мокрожицький.
Що виїжджав, да, з другорядної дороги на головну.
А хто хтось мав когось пропустити в цій ситуації?
Ну, правило це зобов'язує водіїв.
До лікарні швидка забрала двох людей – двадцятип'ятирічного пасажира «Фольксвагена» з садном чола і забоєм плеча та сорокаоднорічну водійку «Кіа», у неї забите коліно, розповіла телефоном заступниця директора Центру екстреної меддопомоги Галина Салдан. Дмитро Греол – друг водійки «Кіа», каже, прав у кермувальника другої машини при собі не було.
Присутствовал при том, когда.
Я був присутній при тому, як намагалися взяти в нього покази, отримати документи і оформити. Він тільки надав фотографію прав і повідомив, що права в нього вже забрали за інше Д Т П.
двадцятитрирічний водій «Фольксвагена» з травмою голови від госпіталізації відмовився. Чи дійсно їздив без прав, не коментує, ховається у машині правоохоронців. Чи знайшли посвідчення у водія слідчі, речниця поліції регіону Ганна Третьякова протягом дня не відповіла. На «Фольксвагені» логотип служби таксі «Болт». Це автопарк компанії на вулиці Академіка Павлова. Директор Антон Струков каже, такий автомобіль у них не зареєстрований.
Наш автопарк составляет сто семьдесят машин, из них около семидесяти-восьмидесяти Peugeot, пять Шкод и Renault Logan.
У нас автопарк становить сто сімдесят машин, з них близько вісімдесяти Peugeot, п'ять Шкод і Renault Logan, а Volkswagen Jetta у нас немає.
А Jet у нас нет. Это может быть водитель, вполне возможно, что он даже на своей машине ездил, приехал в центр подключения, его забрендировали, и он может быть даже на своей машине.
Це міг бути водій, який, можливо, взагалі на своїй машині їздив. Приїхав в центр підключення, його забрендували. Для цього навіть не треба бути якомусь автопарку.
Это не значит, что он в каком-то автопарке состоит.
За словами Струкова, у Харкові більше десятка автопарків таксі «Болт». Чи зареєстрована там автівка, яка потрапила в аварію, директор не знає, каже, немає доступу до баз даних інших парків. У службі підтримки таксі попросили звернутися з інформаційним запитом. У листі компанія відповіла, персональні дані водіїв розголошувати не можуть. Інформацію нададуть тільки правоохоронцям. Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.